В Україні зробили перші кроки, аби запустити роботу рибної галузі та стимулювати її розвиток. У парламенті проголосували за відповідний законопроєкт. Про це йдеться на телеканалі Н1 у програмі «Агро news». Як зазначив народний депутат Дмитро Костюк, нині в Україні 80% ринку риби та рибних продуктів – це імпорт. А це означає, що Україна недоотримує кошти в бюджет, частина з яких могли б піти на армію та підтримку бюджетних сфер. І загалом рибна галузь в Україні фактично розвалена, працюють сірі схеми, а у стінах парламенту є прихильники таких схем, яких все влаштовує, і які перешкоджають прийняттю закону, який би дозволив розвиватися рибній галузі. Дмитро Костюк закликав депутатів підтримати законопроєкт, щоб дати можливість рибній галузі розвиватися та бути прибутковою, залучати інвестиції у її розвиток, створювати нові робочі місця та наповнювати бюджет. Зрештою, за законопроєкт таки проголосували у першому читанні. А от попереду в аграрного комітету парламенту ще чимало роботи, аби галузь запрацювала повноцінно. Більше деталей у програмі «Агро news» на телеканалі Н1.
Доброго дня ще раз, шановні колеги. Цей законопроект – це про інвестиції в рибну галузь, це про нові можливості, про розвиток аквакультури. Це все, що є в цьому законопроекті. 80% нині українського ринку риби і рибних продуктів імпортовані. Ми є імпортозалежні. Україна недоотримує величезні кошти в бюджет, які, зрештою, мають йти на армію, на підтримку бюджетних сфер. Недоотримує, тому що рибна галузь фактично розвалена. Білого бізнесу майже немає, все працює всіру, по схемах, і це декого влаштовує. Ті сили, які минулого разу в цій Верховній Раді, коли ми виступали, представляли цей законопроект, зірвали голосування за нього, вони якраз з тієї когорти, кого все влаштовує. Вони виступали так і говорили, що все врегульовано, все законодавство вже написано, нічого змінювати не треба. Це те саме, що ми бачили, коли приймали земельну реформу. Нам нині необхідна рибна реформа, реформа рибної галузі, щоб Україна мала з риби кошти для державного бюджету. Я вас прошу, шановні колеги, згадати те, як ми приймали земельну реформу. Що ми проголосували, як нас лякали з цієї трибуни страшилками про те, яка буде розруха, як вивезуть чорноземи українські, то китайці, то німці. Я прошу згадати і кожен в себе на окрузі спитати в громад, в голів громад, в громадян, що вони насправді отримали. А вони отримали землю у власність, громади отримали гроші в бюджет. Зараз кожна десята гривня з бюджету громад кожна десята гривня – це гроші з оренди землі, яку ми передали з державної власності у власність громад за рахунок того законопроекту, який ми прийняли у Верховній Раді. Передали все на аукціони, громади отримали кошти, люди отримали землю у власність. Рибну галузь треба так само реформувати і залучати інвестиції в її розвиток. Прошу підтримати законопроект.
Ставлю на голосування пропозицію прийняти за основу з доопрацюванням положень відповідно до частини першої статті 116 законопроект за реєстраційним номером 12384. Проект Закону про стимулювання економічного розвитку галузі рибного господарства. Прошу голосувати. За – 200.